Сьогодні ми відвідаємо Lagodiv Lake Complex, що знаходиться в 111 кілометрах від Львова. У них є баня, риболовля, чан, спа і все на одній території. Це дуже круто. Номер знаходиться на третьому поверсі. При вході така комфортна шафка, такий зразу запах дерева. Справа туалет і душ. А світло є? Є. Ой, виключилось. А, воно на рух тут. Ух ти, дивіться, яке зеркало. Ви шо, ви шо? Тут, до речі, досить просторо, прикольно і чисто, що саме важливе. Давайте ванну глянемо. Ну, трошки не першої свіжості, але, в принципі, за такі гроші, як ми заплатили, то прям кайф. Далі, тут такий, як типу, схоже на розкладушку, телевізор, такий столик, склянки, водичка і ліжко. А з номера такий класний вид на озеро. Шух, зняло? Ні, не знімає. Дивіться так. Ось там озеро. Це все озеро. Тепер пішли подивимося в мій номер. Наш номер знаходиться на другому поверсі. При вході така ж сама шафа. Входить сюди халатики два і капці. Тапочки, тапочки. А ось тут що? А ось тут сейф у нас є. Так, круто. У нас є ще холодильничок. Та, і в нас є ось такий чайний набір, чайочки, цукор і чайник. Це у нас телевізор. І таке класне ліжко. Ось. Зайдемо в туалет. Я тут ще не було, до речі. Дуже схожий до попереднього номера, трішки по-іншому розташування, але що у нас тут є? Косметичний набір. Угу. Мило. Що це ще таке? Боже, кайф! Я не бачила, щоб були зубні щітки в номерах. Прикинь, з пастою, Улян. Круто. Блін, а я взяла свою вже щітку, ну ладно. Так, і душ. Такий самий, як в них. Але основна достопримічательність нашого номера – це балкончик. Тут є така москітна сіточка. Так. Тоже такий класний краєвидик. Правда, у нас не так видно озеро, як в них, але ось тут так внизу в нас на території. І балкончик наш. Столик.
І інша сторона. Ось так. І такий лісочок сосни, кайф. На території є альтанки, наскільки я бачу. Зразу при вході. Ну, тут запах сосни є, до речі, такий хороший. Я вже чую. Тут такий гарний пірс. Йдемо на сніданок. Він входить у вартість номера. Їжа дуже смачна, ці меренгові рулети – це просто вау! Зараз покажу весь асортимент шведської лінії. Підійшли ми щойно до каси. І так як ми були заселені, у нас мала бути 50% знижка на вхідний квиток. Але нам на касі відмовили, тому що ми нібито сьогодні виселяємося. Але все ж ми ще прийшли до виселення і ми ще заселені. Тобто це вони сказали, що це нас адміністрація мала попередити. Ну, ні адміністрація нас не попередила, ні за знижкою нас не впустили. І дизлайк оцим касам, і цьому прокату, і цьому спа. Може, воно і класне, але, блін, ребята, якщо ви кажете і пишете, що у вас є знижка для заселених людей, то відповідайте своїм словам. Басейн з соленою водою, не з підігрівом.
Багато лежаків як біля басейну, так і далі. Ви завжди знайдете собі місце, де прилягти. Бар, де є багато пива, і вам приготують навіть суші і багато інших страв. Сауна не працює через відключення світла. А тут у нас джакузі і туалет. А ось ця тераса мені сподобалася найбільше. Ви можете полежати на сіточці прямо над водою. Незважаючи на провтик із входом у спа, я би ще раз відвідала це місце, тому рекомендую.